А тепер давайте, дівчата, прикрасимо наше гільце, яке здавна в народі зветься Мариною.
Скажи, вербиченько, сестрице зітхання, чи збудуться мрії про вірне кохання? У зорі віти додолу зігнулись, у шепоті листя зі сну стрепенулось, мовчала вербиця та сумно зітхала, росинка сльозинка у трави упала. Я бачила диво у ніч набувала, там папороть квітла у лісі палала, згорала із нею надія остання.
Купало, купало, пороси нам дощику ярину, рости, рости житечку на лану. І з собою вітрика принеси, колосячко золотом обмени, а як достигне пшениченька на лану, прийдем дружно жати ми ярину.
Наше свято – свято щастя, свято радості, завзяття, свято юності, кохання, вогню, води і кохання. Поспішайте сюди, старі й молоді, і віддайте хвалу чистій свіжій воді. Не забудьте нарвать букет квітів живих. Ще й віночок сплести, щоб на воду пустить.
Гей на Івана, гей на Купала, діди й бабусі щастя шукали, щастя шукали, Бога благали, та споконвіку щастя не мали. Ой да на Івана, ой да на Купала, котилась моя зірка, да й з неба впала. Та впала в річку, та й заклекотіла. Видно, моя зірка гаснуть не хотіла. Хай пісня лірична, прекрасна, весела, летить, звеселяє міста і оселі. Нехай же дзвенять пісні хороводи, хай щастя буде у серці народу.
Зірки на небі вже запалали, час же й вогнище запалити, щоб всі невдачі в ньому спалити.
Палай, палай, вогнику полум'яний. Ой, який день був чудовий та рум'яний. Палай, палай, вогнику, веселий, язикатий, що був наш край красивий та багатий.
Вмивайтеся, купайтеся, бо нині Купало, вода чиста, промениста, щоб нечисті до вас не приставали, а ми порадуємо вас піснями та танцями. Тож грійтеся біля купальського вогнища, змагайтеся у спритності та кмітливості. Нехай же сьогоднішня ніч принесе вам очищення від хвороб, оновлення, дасть заряд бодрості, сили для праці, а коханим любов та злагоду.
Тож запрошуємо вас до нашого вогнища. Подивіться, як воно яскраво запалає.